Вітаю! Сьогодні розмова буде про плазунів. Пригадаємо, які ознаки характерні для безхвостих земноводних? Яких хвостатих земноводних ви знаєте? Чим характеризуються безногі земноводні? Яка поведінка характерна для амфібій? Яке значення амфібій в природі і житті людини? Розпочнемо з такого, як з'явилися рептилії. В ході пристосування до наземно-повітряного середовища від давніх амфібій три сотні двадцять — три сотні десять мільйонів років тому відокремилися перші справжні рептилії. У них з'явилося розмноження за допомогою яєць. Яйце зовні вкрите шкірястою оболонкою. Усередині міститься зародок в амніоні, спеціальному міхурі, заповненому рідиною. Великий запас поживних речовин, це жовток і білок, зумовлює повноцінний розвиток зародка в маленького плазуна без стадії личинки. Таким чином, яйце забезпечило розмноження плазунів на суші, незалежно від водного середовища існування. Якими є сучасні рептилії? Плазуни або рептилії – це хордові, хребетні, холоднокровні тварини, які пристосовані до наземного способу життя. Розміри тіла від кількох сантиметрів до десяти метрів. Відомо близько дванадцяти тисяч видів плазунів, які живуть повсюдно, окрім Антарктиди. В Україні мешкає двадцять три види. Рептилії стали справжніми наземними тваринами. Змії, ящірки, хамелеони, сухопутні черепахи. Деякі з них повторно адаптувались до життя у воді – крокодили, окремі змії та черепахи. Проте яйця ці плазуни відкладають на суші. Особливості сучасних рептилій є розташування кінцівок з боків тулуба, так, що під час руху вони наче повзають по землі або плазують, здійснюючи бокові вигини тіла. Лише крокодили під час швидкого бігу позиціонують кінцівки під тулубом. Розгляньте, як пересувається крокодил. Рептилії вкриті захисним панциром. Черепахи або лускою, змії, ящірки. Більшість із них мають кігті, а деякі ікла. Їх колір зливається з середовищем існування, в такий спосіб захищаються від хижаків. Рептилії – рухливі тварини. Вони пересуваються з місця на місце ходою, плаванням або ковзанням. Вони пересуваються, щоб врятуватися від хижаків, переслідувати здобич або копатися в землі, щоб відкласти яйця. Рептилії використовують свій рот з зубами, щоб хапати речі, рвати їжу або захищатися. Щоб краще зрозуміти, як побудовані плазуни, порівняємо їх з амфібіями.
Виконаймо практичну роботу порівняння зовнішньої будови саламандри та ящірки. Розгляньте зовнішню будову ящірки – це рептилії, та саламандри – це амфібії. У відповідність цифрові позначення відділами тіла: передня та задня кінцівки, голова, шия, тулуб, хвіст, барабанна перетинка, стегно, плече, гомілка, передпліччя, пальці, кіготь. Пригадайте назви частин тіла англійською мовою. Зазначте цифри, яким вони відповідають. Визначте спільні та відмінні риси будови. Зверніть увагу на кількість відділів тіла, особливості кінцівок і покривів. Знайдіть інформацію про місця проживання ящірки прудкої та саламандри вогняної, особливості їхнього живлення. Складіть діаграму Вена, риси будови притаманні лише ящірці, лише саламандрі та спільні ознаки. У висновку зазначте, чим зумовлені спільні риси будови цих тварин і як відрізнити ці види. Пристосування рептилій до наземно-повітряного середовища існування. Це є внутрішнє запліднення та розвиток зародка в оболонці яйця, відсутність уразливої стадії личинки, укрита роговими лусками суха шкіра, яка не містить залоз. У процесі росту відбувається періодичне линяння, шийний відділ тіла прогресивний, розвиток м'язової системи. Миготлива перетинка – третя повіка, яка очищує та зволожує око, розвиток легень із великою площею газообміну, поява грудної клітки та ефективного способу вентиляції легень. Бачимо, які нові ускладнення у будові рептилій порівняно з амфібіями. Розгляньте, як відбувається процес линяння на прикладі хамелеона. Зверніть увагу на кінцівку, де дуже гарно видно, як замінюється старий покрив і з'являється новий. Особливості дихання рептилій. Легені амфібій були невеликими за площею мішечками, а їхнє дихання малоефективним. Тож вони ускладнилися за рахунок появи численної кількості комірок і стали схожими на губку. Це забезпечує більшу площу для газообміну. У рептилій виникла грудна клітка, яка складається з ребер, що з'єднуються з грудиною. Укажіть цю пласку кістку на своєму тілі. Завдяки міжреберним м'язам рептилії можуть розширювати об'єм грудної клітки. При цьому повітря надходить до легень, бо тиск зовні більший, ніж у легенях. Або звужувати грудну клітку, при цьому повітря виходить із легень назовні, бо тиск зовні менший, ніж у легенях. Такий спосіб вентиляції легень став дуже ефективним. І ми дихаємо за таким самим принципом, який винайшли рептилії. Особливості рухи рептилій.
Хоч рептилії плазують, їхні рухи стали значно складнішими й активнішими через прогресивний розвиток скелета, будови кінцівок і м'язів. Ефективний механізм дихання пришвидшив обмін речовин і вироблення енергії. Тож більшість рептилій стали дуже швидкими порівняно з амфібіями. Так, крокодили під час бігу можуть досягати швидкості сімнадцять кілометрів за годину. Ба більше, у мезозойську еру рептилії повзали, літали, бігали, стрибали та плавали. Узагальнимо. Клас плазуни або рептилії налічує близько дванадцяти тисяч видів. В Україні двадцять три види. Це справжні наземні холоднокровні тварини, які, на відміну від земноводних, не мають тісного зв'язку з водою. Більшість видів веде наземний спосіб життя, проте деякі з них живуть у прісних водоймах і морях. Наприклад, вторинноводні тварини – крокодили, морські черепахи та змії. Розмноження і розвиток цих тварин пов'язані із суходолом. Домашнє завдання – опрацювати тему «Плазуни». Надіюся, що сьогоднішня інформація буде для вас корисною. Почуємось!